Доброго дня глядачам каналу Любиме Село. Дякую, хто завітав на канал. Глядачі, їдемо на ринок міста Тлумач, 12 липня, Івано-Франківська область. Так що на місці все вам покажу, розкажу, що цікаво є. Буде дві частини, частина 1, частина номер 2 і потім узагальнене відео. Ось так. Так що всім цікавого перегляду, зручно всідайтеся, а ми на ринку вмикаємося. Так, глядачі, всім доброго дня. Ми на ринку міста Тлумач, Івано-Франківська область. І почнемо з поросяток, подивимося, що цікаво є на ринку і на інших тварин. Можливо, якщо більша кількість, зробимо дві частини, якщо менше буде тварин, то все у загальному в одну. Сьогодні у нас 12 липня. І ось такий перший відділ поросят на ринку. По чому ці поросят? Яка ціна їх? Яка ціна?
Оцю? Я знаю, хотів 2,5.
2,5 тисячі за штуку.
Дві, ну я відки знаю. Ще нічого не.
Ціна від 2 тисяч до 2,5 тисяч.
Пацючок Льоха, ну, дівчина шукає мішок.
Чому ваші свині? А ще не добре.
Чисті, ну все, ти зажито, все.
Я вижу, вижу, вижу. А льошка по скільки виходить?
Дам за дві.
За дві льошки.
Ну,
Щось пацюків всі були би добре чищені.
та як добре? То все.
Ясно.
То Іван брав, кум я його брав, коли це чорні ми мали восени.
Льошки по чому?
2200.
2200?
Ну, льошки мають 4 льошки.
А то пацючки, так?
А то п'ять пацючків. Ну, льошка, все, даємо, дам за дві.
Я люблю більше льошки.
Та я собі теж дві лишив. Льошку ліпше, бо льошку.
Щось не знаю, що за.
А ну, біжи.
Так, йду я по мішок.
Де ти брати?
Ось такі, бачите, тільки підійшли і трошечки рух, люди щось цікавляться. Але гарні, справді гарні поросята такі.
Ну, оптом
І ціна також нормальна.
їдять все, що дасте. Бульба, каші, сире, траву їдять, бігають.
Чекай, чекайте. А ну, а це пацючки більше, так у вас?
Та то є всі великі, ну що.
Це пацюк.
От ви зразу пізнали.
Так, бо я вижу, хто більше.
Ну,
Угу. Оце льошка.
Так, дивіться, є трошки такі більші.
відкривається.
Ось такі поросятка. По 3200 такі. За штуку.
Я стисну. Америка. Америка.
Та я знаю, що не знаю.
Тут село бере той мер, що був, потім доктор, той, що мер був 4 роки, потім знову 4 роки, сам ветлікар.
Ось такі.
Ну.
Той може з десяток років бере. Тепер, ну, у нас у село доктор по серцю.
Да?
Так. Третє відео. Бачу, поросят сьогодні небагато. 8 година ранку.
Та ще є хлопці вдома, то мене тут немає, я не хочу пхати, бо то жара воно все має буде.
Угу. 2,5 тисячі за отакі вже, бачите, такі великі гарні. Великі гарні свині. 2,5 тисячі за штуку. Ось так. В принципі, по поросятах усе. Більше поросят на ринку немає. Як каже чоловік, також покупців також не особо є. І ось такі свинки. А свинки ростуть
Один в одного кинемо, один другу.
кожного тижня вони, кажуть, чим раз там більше, правильно? Людина має коло цього ходити, годувати, а хтось потім візьме собі підрощену свинку. Ось так. Йдемо, подивимося, бачу, що є курочки, якісь кролики, щось там є. Зараз ще подивимося, що цікавого є. Так що по свинках, в принципі, усе. Ось такі ціни на 12 липня.
Я не знаю. У мене тато 4,20, мама 3.
Так, курочки ось такі несучки по 100 гривень. Ринок місто Тлумач Івано-Франківської області. Такі по 100 гривень. Такі м'ясо несучка по 100 гривень.
Ти, що вилізли, вже немає, я продав. А ти є.
По 100 гривень такі.
130 гривень. Ті від 9 день так. 4, 5. Ну, то, ну, так.
Ось так. Такі м'ясо несучки. Також іспаночка по 100 гривень.
Так, ось така несучка. Ці по чому? По 300 гривень така несучка. По 300 гривень така несучка. Гарна вже курочка, молода, яка буде вам гарно нестися. Вже, в принципі, почала нестися. Зараз вам покажу вже є яєчка. Це не вже несуться, так?
Тільки починає.
Отак, бачите, починають нестися. Ось такі вже маленькі яєчка починають нести, тому що перші яєчка вони такі невеличкі. Ось така по 300 гривень за штуку. Така молода курка. Так, ось такі м'ясонесучки по 100 гривень. Ось такі. Качка 120 гривень. Качки дуже класні. Там хтось питав за Орвію. Попереднього відео також Орвія також по 120. По 120 за штуку. Такі качки. Качка дуже швидко росте. Бомбезна просто. Бомбезна птиця качка, та. Ось так. Гуска по 100 гривень така. Молода гусочка по 100 гривень. Качка молода по 60 гривень.
Маєте два ящика. Але по штуки перше. Пані, я вам все зроблю, не переживайте. Маєте два ящика, вибирайте, по 150 гривень, так? Вибирайте любе, лишіть одного не вдарте.
А? Ні, продає.
Тут курка росте до 5 кг, це є м'ясний крос, м'ясо несучої породи, але м'ясний крос.
Так, качка по 100 гривень.
Курка вакцинована, хочете, я вам перечислю всі хвороби, бо я сам вакцинував. Всі хвороби від качка 120. Це та качка, це є Орвія. Це та качка, що у цей бажаю міцного.
Є голуби. За штуку по 200 гривень. Пав'яки. По 200 гривень за штуку. Дивіться, питали хтось за орвію. По 120 гривень така орвія. Чоловіка завжди якісна птиця. Чоловік має своє птиче господарство, дуже класно. Дуже класна качка і орвія. Швидко набирає вагу.
Тож відокремити трошки, щоб відросли, потім дати до різьба, дуже хороша порода.
Ось така орвія, бачите.
Тим більше, дивіться, є що вибрати.
Так, Мастер Грей і іспанка по 100, так? 110 гривень. Мастер Грей, іспанка по 110 гривень. Ось такі гарні когути підрощені пропонує чоловік по 180 гривень. Гарна велика птиця. 180 за штуку. Місяць часу і під забій. Дуже гарна птиця. Це є такий бройлер по 170 гривень. Також гарна, більше кілограма птиця має. Дуже класна птиця. Справді гарна. <clears throat> Взяв бройлер. Взяв бройлера був з батькам своїм, там 5 штучок, ну, дуже гарно вони підросли. Тож бройлер — це та птиця, яку варто тримати. Така ножка груба, дивіться, капець, видно. Ноги грубі, хороша, хороша потужна птиця. Видно, яка курочка, який півник. Якщо на м'ясо, беріть півників, вибирайте краще півників самих. Ось так.
Так, кролики. Ось такі кролики по 350 гривень. Який їм вік?
А?
Який їм вік?
Десь менше як 3 місяці.
До 3 місяців їм ось так. Так, по 160 ось такі півторамісячні. По 160 гривень. Ось такі. По 160. Така молодь, 3 штучки залишилось. Так, по 400 гривень ось такі нутрії. 4 місяці їм. По 400 гривень. Бачите, є малина. Перепрошую, є жовті. Є сірі, срібні, білі. Хороші нутрії. По 400 гривень. Дивлюсь на малину і говорю за малину, так? Ось такі гарні нутрички. <clears throat> Дуже гарний також вибір тварин. Хто має металеві кліточки, отримані. Нутрія нічим не гірша від кролика, краще, витриваліше навпаки. То, що зимою обмерзають хвостики і все. Треба теплої стайні на зиму. Або багато сіна і робити їм домики. Тоді також нутрія гарно буде вам виживати. Ось так. По 600 гривень такі два самці. Ось такий і каліфорнійський. 600 гривень.
А.
Так, гуска.
Це м'ясні.
Гуска по 120.
Це м'ясна.
Така качка мулард по 120. Також мулард по 120. Собі всі гріються на сонечку. Ну, птиці вибір ще є. Так, справді. Вибір птиці на ринку ще є. Достатньо. Так, отакі несучки, але це півники по 110 гривень. Так, давайте подивимося, що продають з домашніх птиці. Дивіться, є такий шипун. А малі по чому? Малі по 80. 80 гривень. Качка 300 гривень. Одна качка 300.
Там Ціпін має право на подвір'я. Я думала, коли закінчив злев, що то вона така, знаєш. А де що як сфотографують, то значить щось буде.
Так, дивіться. Є цесарочки.
Ну, так, ну то буде в газеті.
А цесарки по чому?
Є ще скотч.
80 гривень цесарки, бачите.
Є ще мама квочка, ну таке як цеплі.
Американка. А тут такі цепі, правда? Та я знаю,
І є ще квочка, бачите, з цесарками малими.
Ну, а потім яке воно завелике?
То американка.
Яке воно може?
А то
А де Славко йде там, а то на нього чекають люди.
Так, квочка з курітами ось така. Що така сім'я коштує? 800 гривень. Скільки малих? 13 малих і квочка 800 гривень. Так, є домашні такі курчатка. А такі по чому у вас, пані?
65 то кохінхіни.
65 кукінхін.
Чиста порода.
По 65 за штучку. Так, домашні звичайні курчатка по 30 гривень. По 30 гривень за штучку. Так, качка шипун.
Але якби хтось купував,
Шипунець. А шипунці по чому? По 100. По 100 гривень шипун.
дивіться, цього качета вже які великі.
По 100 гривень.
Уже величенькі.
І по 100 гривень. Мраморний кукінхін, дивіться, який гарний.
Красуня яка. Красуня, диви. Дай пару їм.
Бомбезно. Дуже гарні курчата.
Біленький.
І по чому ці?
По 90 від бойовий.
90 гривень за штучку. Дуже гарні курчата. Бомбезні. Номер мобільного 096 87 74 937.
8, 7, 7, 4, 9, 3, 7.
Це мраморний?
Кох.
Мраморний кокінхін.
Кохінхін. І амрокс.
І амброкси у жіночки.
Амрокс. Там пляшка з водою, вони.
Нічого, нічого. І є такі амброкси також. Гарна птиця, жіночки, телефонуйте, кого цікавить. Ви з Тлумача, так? Локація Тлумач. Ось такі курчата.
Комусь потрібно.
Так, качка шипунці отакі. По 100 гривень за штуку.
Вони вже мають тиждень у нас. Шустренькі.
Дуже гарні, коричневі.
Є чорненький з біленьким, є коричневий з біленьким.
А ці по чому? Це ваші? Так, є такі курчата ще. А ці по чому у вас? 25, так? 25 гривень.
Так, отака квочка з курча. А така сім'я що коштує?
Курка не разом.
А що коштує вона?
750.
А скільки малих?
11.
750. 11 малих і квочка.
Квочка дуже файна.
750 гривень.
Породиста така попелова.
Ось така сім'я.
Село попелів.
По 100 гривень качка шипун така. По 100 гривень.
Дивись, по.
І це є двоє гусеняток по 200 гривень такі гусенята. І качки по 100. В принципі, ще час є. Воно що встигне вирости. Ось такі. І є ще ось такі коричневі з білі. Ось такі.
Цього року буде всіма проблема. Хто знає, що буде курка, не дуже так є.
Пшениця 11 гривень. По 11.
620 гривень.
Ячмінь по 10.
Та вони ж це.
А пшеницю в яку ціну?
Десятку.
Овес по 10.
То сьогоднішній?
Що?
Ячмінь.
Ні.
Є ще різні такі різні штуки для побуту. Сверла, ключі, гачки, все, що потрібно, в принципі. Кому потрібно зробити якийсь акцент на чомусь, також пишіть, коментуйте. І якщо буде на ринку, я вам покажу. А що склоріз коштує? Склоріз.
Ну.
Є переноски. Так, негашене вапно 30 гривень за кілограм. Ось таке негашене вапно. Ось так, глядачі, такий сьогодні ринок. Не сказав би, що такий він великий, обширний, але в принципі все, що треба, є. Так що очікуйте наступних рубрик з різних ринків. Не забудьте підписатися. Йдемо ще подивимося, що цікаво є на таких барахолочках. Можливо, буде ще третя частина. Так що всім дякую, не забудьте підписатись. До побачення.